Ну, Наташа, розказуй.
Что?
Як ти докотилась до такої житті?
Что, сижу по одному центу выбираю?
Ні, я не про це вообще. Твої ощущення, коли ми подалися на візи. От зараз ждемо. Що ти вообще, от, ну, откровенна твоя думка яка?
Все это, короче, ну его в баню.
А?
Моя думка, что ну его все в баню.
Чого?
Ну, потому что задолбалась я уже ждать.
Ні, ну це ж один з моментів, яких, ну, які ми знали, що прийдеться ждати.
Ну, знать и быть готовым — это две большие разницы.
То есть ти не була готова ждати скільки, да?
Я всегда не готова. Что такое?
Про нас не забули, документи розглядаються, да?
Наверное. Надеюсь. Какое может быть ощущение? Ощущение ожидания. И все, какое может быть? Нудно ждать, долго ждать.
Нічого не можна спланувати, да?
Ничего нельзя. Вот на Сейшелы можно спланировать поехать.
На Сейшели, да, то був би хороший варіант скоротити время очікування, то есть, щоб так напряжно не було.
А у тебя які відчуття?
Ну, ощущення того, що документи якби в процесі, їх з ними працюють, вивчили нашу справу, так як запрашували по місцям моєї служби, де я служив в армії. То, ну, якби, з позитивного, то, що воно на місці не стоїть, а воно двигається. Тобто, і той час, який пройшов, він, ну, не зря пройшов. І якби нормально все, якби, як на мене. Тобто немає ніякого такого, що там неожиданна задержка, або ще щось, затримка, або ще щось, тобто все нормально, якби. Ну. Да, трошки вже напрягає, коли вже воно, то есть, швидше, щоб час йшов, то що ждати завжди, якби, напряжно трошки. Ну, волнення є, переживаєш, щоб все було хорошо, того що, якби, вже, учитуя те, що я 4 роки вже до цього йду. <laughs> І це ми так вже близько, як би сказати, да?
Ну да.
От. А як ти, от, насчет того, що їхати, та нам прийдеться їхати, селитися в Airbnb, скоріш за все, на тиждень, там, два. Ти боїшся ходити, шукати жилье, наприклад?
Да что я боюсь ходить? Я ходить не боюсь.
Ну, в плані там же ж треба буде багато вопросів рішати, там десь.
А ты где будешь?
Ну, возможно, без мене треба буде кудись сходити, так.
Конечно же нет.
Чого?
Потому что.
Ти ж знаєш англійський, німецький.
Конечно. Окей, да, yes. Конечно пойду, конечно разберусь, и все как положено. Давай еще доедь туда, а он уже квартиру ищет.
Я посмотрю, какая там погода, так вообще туда не поеду.
Чого? Ну там зараз сніг.
Снег. А у нас, смотри, как хорошо.
А у нас нема снігу.
Хоть в купальнику ходи.
Одне отличие, що у нас нема снігу, а там є сніг. Дуже ж теж в купальнику не ходять у нас, правильно?
Нет. Не, ну здесь, во-первых, еще ж, блин, морозов нет таких, а там еще мороз есть.
Які морози? Там ж така сама температура, як і тут.
Ну вот. У нас уже будет солнышко тепло, а там еще снег будет таять.
Хто тобі сказав?
И я откуда, блин, кто мне сказал? Зачем мне говорить? Я что, дурочка?
Ну ми будемо, до речі, от трекать, подивишся. Ну, Віндзор це ж не Вінніпег.
Трекать. Не знаю, это было, понимаешь, на Сейшелах это было, ожидать было бы намного легче.
Конечно, ну так проблема в тому, що ми нікуди не можемо поїхати, бо вдруг щось треба.
Бо Женя не хоче нікого вести нікуди. <laughs> Действительно, вот проблема.
Ну, я не буду свій стандартний ответ давати сейчас.
<laughs> Да, проблема was fixed.
Ну, ти у нас експерт по переїздах в плані там вещи пакувати.
Угу. Конечно. Вот здесь.
Ти купила один чемодан уже і запакувала.
Да.
Ти собираєшся його перепаковувати?
Ну, вопрос в том, когда мы будем ехать. Если мы поедем в июне месяце, то ясно, что мне придется его перепаковать.
А якщо ми поїдемо 15 березня?
Тогда нету смысла его распаковывать.
Тобто там зимні вещи, які там будуть. Таке ж, ну хорошо, да.
Там летние вещи, да.
Літні, да? Добре.
Ну просто там те вещи, которые сейчас, ну реально не актуальны.
Да.
Ну, конечно.
Поняв.
Мои новые кроссовки там.
Тобто вони зараз реально не актуальні в лютому місяці, но ти їх хочеш просто забрати, того ти їх вже впакувала.
Они... Нет, они актуальны. Вот здесь они актуальны в лютому месяце. А вот там они не актуальны в лютому месяце. Просто здесь я ношу старые.
Угу.
Хорошо, вот здесь только сандалии не актуальны сейчас. А кроссовки вполне так нормально актуальны. Ну да, смотри, иммиграция даже через work permit, да, ехать все равно занимает больше времени, уже почти полгода, да, как мы этим занимаемся.
Ну. Да, тобто ми почали коли? В серпні, десь числа десь першого. Буквально. Ну, грубо кажучи, нехай ми там їхали ми на море, десь 20 липня ми почали. Ну, там всякий тупьош трошки був, якби.
Но это при условии, что у нас уже были половину документов, ты уже на визу собирал.
Да, так як я вже перед цим собирався подаватися на учебну, то вже документи були багато.
Короче, месяц пошло на поиски.
Потом подача. И в декабре, да?
Ну да, подалися. В общем, ми десь, виходить, повинні були отримати десь в лютому, це зараз LMIA, як я догадувався. Ну, як я вважав, 4 місяці. Но вийшло, що воно прийшло через 2 місяці, а не через 4. І, так сказати, ми виграли 2 місяці тоді. Получилося, що ми десь з числа з 12 грудня почали збирати документи на візу, на яку подалися аж числа 7 січня. Місяць почти ми збирали. Ну як, не
10 січня мы подались.
Да, 10 січня. Тобто, виходить, ми собрали за 2 тижні собрали документи, але затримки різні були.
Новогодние праздники.
Новогодні праздники, да. І вийшло, що подалися аж 10 січня.
Это уже с биометрикой.
Ні-ні-ні.
10 января мы подали биометрику.
10 января це який день був?
Не знаю.
Ми подали 14-го.
А, да, 14 точно.
Ми 14 січня ми їздили здавати біометрику, відпечатки пальців і фотографії, а подали ми на візу п'ятниця перед 14, то есть 13, 12, 11, 10, 9 числа ми подалися. Чи 10?
Ну, где-то так, 9, 10.
13, 12, 11, 10, да. Тут ти правильно сказав, 10 числа ми подалися. Ну, ми здавали біометрику, ми їздили в Вену. Якраз все класно вийшло. У нас такий там мужчина обслужував. Да? Розкажи, Наташа.
Мужчина высокий.
Високий. Як агент ФБР. Да.
Да, Джеймс Бонд.
Тобто таке було враження, що він вийшов з телека, <laughs> короче, сів і почав у нас відпечатки пальців приймати. <laughs> Там була ціла процедура, дуже інтересна.
Каждый палец отрывают и <laughs> снимают отпечаток пальца.
Да.
Когда уже закончится вот это делать документы? Блин, меня уже они так достали, если честно.
Та нормально, ти должна була привикнути, що це вже якби, якщо ти іммігрант, то це якби обичне буденне, то есть якийсь документ треба <laughs> зробити.
Не знаю, просто надоело. Там надо ехать, там надо, там фоткаться, там надо это. Да.
Хорошо, якщо воно не на місці не стоїть, а це процеситься. Правильно?
Скоро все заселят, не будет где фазанам жить.
Да, от фазани тут реально вони це не треба мігрувати.
Да.
Тяжело им будет. Он чувак выезжает. Босс Маласок. Ну, ты понял, Форд, у него был этот тен сверху на это натянут.
А, точно, да. Точно. Помню його номера. От і доставка.
Ага. Все, мы приехали. Ура! Я Буратино пойду сейчас деньги менять.
Да, пішли.
Два мешка денег пойду менять.
Ай. Коротше, ми вирішили протестувати цю фішку.
Что бросать?
Обмін копійок. Да, давай, пробуй. <laughs> Як вона робота, диви. Воно само фільтрує, поняла?
Ага.
Коротше, написано, що в важеній заказниці платьба за пересчет копійок 1 євро. Тобто може бути, що ми будемо ще должні.
Надо было еще посчитать.
Так, ми вкинули.
<laughs>
І скільки вийшло?
Еще не знаю.
Все, порахували.
20 центов.
Руки. Так, скільки ми навкидали копійок, подивимося, чи ми не будемо ще должні.
Все же уже не понятно.
Все, назад тобі забирай.
Короче.
Он, дивись, від 5 центів. Годноті від 5 центів, коротше. В общем, нам посчитали, то есть ми там пару копійок здали, получається. І нам вернули назад. Все, 5 центів сюди не... То есть тільки 5 центів можна.
А ну, брось спать.
Спять, давай назад. Прилетів. Коротше, сюди можна було вкидати тільки від 5 центів, а ми вирішили наші по одному центу здати.
И по два. Зря я
І по два, да. Ну, зато ти посчитала, чуєш.
А сколько? Они не сказали, сколько у меня тут есть.
Вони навіть нам не сказали, скільки у нас тут грошей. Слухай, так ти тепер не знаєш, може, вони не всі вернулись.
Не знаю, уже
Слухай, зайдемо, купимо хлібину, і в тебе піде все пошти ну, весь пакетик.
Я не знаю.
А ми так хотіли його і протестувати, цей автоапарат.
Ну, мы его протестировали.
Ми протестували, зато знаємо, як він працює. <laughs> Все, йдемо?
А как же, а где же его По одному. О.
О, автомат не приймає, мінцев годно 1, 2, 2 центи.
А, 1,20. Все, посмеялись.
Все, пішли. Забирай ці кракени.
Да. Страшно уже будет.
Коротше, так ми поміняли копійки. Кинули, кинули, коротше, і нам назад всі вернулися. Да? Ти рада, Наташ, що ми мелочь здала?
Да.
<laughs> Все, то есть работає тільки від 5 центів. То есть все. Будемо їхати зараз додому.